А я була зневірилася тихо й просто. Я раптом перестала Богу довірять. Душі мої ставало темно й пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, і я несла Христа до вічної мети. Але дитяча віра похитнулась чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася в моєму серці своє місце зайняла. Я віла, вірила у хрест спасіння Богом даних. Я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідки цей гіркий корінь мені взявся? Та майже з незначних причин, коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я перед Богом пала ниць. Він промовчав мені у ту хвилину, мій Бог мені не відповів, гірке мовчання не одну годину, довірся Богу, Дух мені велів. Та так не раз, не два. Бувало, часто, що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віри обірвалося намисток, і на устах молитва не бронить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Гірка зневіра закувала серце в грати. Кому ти молишся? Твій Бог мовчить, ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві Христа. Я раптом стала свідком. Його муки, Його молитви в гевсимані і в саду, як він до неба зводив свої руки, нехай мене ця чаша. Ні, піду. Невже це Бог Христа не чує? Невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть Його чатує, О, не покинь мене, Отець благий! О, не покинь та небо потемніло. Отець залишив сина у цю мить, і серце боляче стискалося і щеміло, невже Бог не почув слова святі. Ні, я почув, та важко було чути, кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді і не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває так, що й треба помовчати. Щоб віра стала золотим лицям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені, дитя. А я була зневірилася. Боже, пробач зневіру і прости за все, і серце іншого промовити не зможе. І я вірю Богу, вірю над усе. Слава! Богу.